Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ще одного виробника українських автомобілів за часів Радянського Союзу, а саме Луцький автомобільний завод «ЛуАЗ» і його першу модель ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім Т П К. Цей позашляховик амфібія випускався з шістдесят п'ятого по вісімдесят дев'ятий рік. Двигун у автомобіля МЕМЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять А з двадцяти сімома або тридцяти сімома конячками, який розганяв автомобіль на поверхні землі до сімдесяти п'яти кілометрів, а у воді до трьох кілометрів на годину. При цьому розхід був цілих десять літрів на сто кілометрів, для цього і тридцятисемилітровий бак. Знизу все оббито додатковим металом, адже автомобіль міг плавати. Так само вирішили зробити і з салоном, адже в нього час від часу могла затікати вода, і щоб речі не псувалися, все зробили металевим. Автомобіль, до речі, міг заїжджати на п'ятдесятивосьмивідсотковий схил, що є гарними показниками для будь-якого позашляховика. Автомобіль зазвичай використовувався для перевезення поранених із поля бою, адже мав великий багажник із прямим дном. На цьому це все. Всім пока-пока.